Отут?
Угу.
Я знаю, бо тато відкриває так.
Є. Тато так завжди відкриває, ти вже вивчила, так?
Так.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ялинка до нас іде, ля-ля-ля-ля-ля. Привезли нам ялинку, тримаємо на загальному коридорі таку маленьку красуню.
Це красуня.
Прийде дідусь ввечері і будемо встановлювати і прикрашати, та? Ура!
А,
О, що це тобі бабуся передала?
це від Миколая, певно.
Миколайко, та? Через бабусю тобі передав такі цукерки смачні, дивися.
Угу.
Маленькі Миколайки. Віктусику, та?
А дивіться.
А що там? А що це таке цікаво? Софійка не може натішитись ялиночкою, ось такою красивою в нас. Це є, до речі, данська ялиночка сорту Нордмана.
Милий.
Біля мене ось такий пупс буде допомагати прикрашати ялиночку. В мене зазвичай така в американському стилі золотисто-червоні кольори. Ну, давай, обираємо першу іграшку, яка тобі найбільше сподобалась, яку будемо вішати. Угу, давай, це якась пташка, та.
Думаю, його забрати.
Вішаємо. Ну, давай наступну іграшку, давай якусь золотисту, та, красиву, таку велику.
Отаку. Де?
Де ти будеш одягати?
Ось я.
Давай. Маємо ось такі чотири смачних донати, і треба один е, обрати, щоб залишити на ніч Миколайкові. Налиємо ще йому молочко. І який ти обираєш? Який ти йому залишиш? Ось цей, та? Угу. Він, напевно, з'їсть, вип'є молочко, залише подаруночки і відкриє віконце, полетить собі далеко.
І молочко. Я думаю, що це.
Ось цей помаранчевий, та? Це, до речі, якась новинка в тому супермаркеті.
Ну, я з'їм якийсь кушу.
Та як то ми маємо залишити Миколайкові?
Ні, я все не буду кусати, я їм ще.
Давай після того, як повечеряємо, ми з тобою обов'язково якісь скуштуємо.
Кульку з'їм.
<gasps> Ти що, Грінч? Ти крадеш? <laughs> Ну що, доброго ранку усім. Сьогоднішня ніч, коли ходить Миколай, коли є дива. Ну, давай спробуємо, Софійка. Я не знаю, що там. Може, тобі щось Миколайко приніс, ти була слухняна цього року, і Вікуся була слухняна.
Ідем. Я вже хочу йти.
Давайте. Всі закрили очка, закрили очка і... Вау! Яка краса!
Я в шоці.
Клас! Що Миколайко приніс?
Кусаю два кусочка.
І вкусив два шматочка.
А ось.
Ого, ого, і ті бешкетники прийшли?
А,
А ні, вони, може, прикрашали ялинку вночі.
а може для бешкетників є подарунки? Давай.
Давайте. Ну що, дівчатка, давайте будемо перевіряти наш перший подаруночок. Ну, давай так знімай, розривай. Розривай, так, як в тебе вийде. На емоціях, розривай, розривай. І що там перше? Ого-го, розривай, розривай, не бійся.
Це.
Це є парфуми Стіч?
Ні.
Рожеві?
Я так мріяла.
Клас!
Я їх хотів.
Клас! А ну давай пробуй відкрити їх всередині.
І Вікторія підказує мені.
Ну добре, давай наступну ту коробочку. Так, це є парфуми Стіч.
Вікторія. Оп.
Ага, а це що? Знімеш?
Так, не
Давай, давай, натягуй, то натягуй. Та мама тобі допоможе. О!
Руки. Де, де ця штука? Вот вона.
Ну що там? А! Це є?
Я це замовляла Вікторії.
Що це є? Що це є?
Нічник Вікторії я замовляла.
Нічник? Ого-го! Він буде в неї на ліжечку висіти?
Так, я хотіла Вікторії замовити.
А він, напевно, якісь мелодії тут включаються, та? І різні кольори.
Та, я бачила е, в рекламі є такі нічнички, і я замовила.
Ого-го! Ну давай відставляємо подаруночок, який там є далі.
Далі.
А давай, а давай ми відкриємо найбільший подарунок. Чи ти хочеш... Давай його в кінці.
Давай в кінці будемо.
Давай, домовились в кінці. Там нас... це що є у нас? Пакетик. В пакетику що?
Там костюми.
Костюми не діставай, які саме? Це твоє, напевне? Ага, це для тебе таке, ага. Далі.
Шапочка.
Шапка та... Вау, яка шапка прикольна! Шкарпетки, якраз тобі під е, образ, бачиш? Якраз ми шукали тільки що червоні шкарпеточки. Це є що? О, яке красиве худі такого ніжного кольору, бачиш?
Та ні.
І штанішки, та? Ну це з одягу він тобі приніс, щоб ти була красива цієї зими, та?
Так що.
Наступне, що там є?
Наступне це. Костюмчик я, я вже її замовляла.
Це, це Вікторії костюмчики, та?
Певний костюмчик. Так, я її замовляла.
Ага, це її спадки. Будь здорова, пташка.
Так. Це я її Вікторії ем, замовляла. Такі шкарпетки.
Шкарпеточки красиві.
Витягуй, витягуй.
Чекай, чекай.
Ого-го, ще й з вішаками. Витягуй, витягуй.
Ну, щось там застряло.
Давай, мама візьме тобі. Вікторія, обережненько.
Отаке.
Вау, які костюмчики в неї прикольні, але вона буде в нас моднява.
А це що таке?
Це є шапка така прикольна з вушками. Що там далі?
Я не знаю, чому йому.
А це що таке?
Він забрав подарунок, я віддячилась.
Та?
Так.
Ага. Вікуся?
Відкрий банк.
Ну, давайте я вам допоможу. Здогадуєшся? Ти закрила очка?
Ні. Так.
Ну, давай подивимося, що там. Може, ти таке колись хотіла чи не хотіла? Що це таке цікаво? Що це є?
Це
Ого, це якийсь творчий набір.
так Миколай дуже любить дітей сильно.
Вікуся. Ну, бачиш, дивись, що він тобі подарував цього року.
Присильно.
Такі прикольні подарунки. А це є маленька мандаринка в нас. Вікуся мандаринка. Що там наступне? В пакетику.
Я не знаю.
А, ну давай це. А, ага, це щось для Вікусі.
Це пазл. А, це Віталій, Віталій.
А ну давай, давай, діставай, діставай, бо мандаринка вже до мами прийшла.
Тобі Миколай.
Яка красива книжечка, бачиш така?
Вона закриває, тако відкриває, закриває.
З тваринками різними, та, вона таке любить. Це їй буде перша книжка.
Далі я замовляла в інтернеті.
Ти в інтернеті замовляла.
І телефон Вікторії.
Це є телефон хіба чи пульт? Напевно, що це...
Телефон, певно.
Ага, ні, це, це телефон, бо тут є... Ну, не обов'язково, Софійка, це може бути і пульт. Треба буде прочитати.
Дальше, було дальше мішок.
Ну, ой, Боже, як важко. Давай будемо дивитись, що там.
Я ж відкрила.
Як ти думаєш, ано здогадуєшся? Ну, що там може бути? Подумай, подумай добре.
Бебі Бор.
Бебі Борн в тебе є. А може ще один? Не знаю.
Одяг.
Ну, давай пробуємо.
Рюкзак!
Вау! Клас! Ти перелякалась? Ти хотіла це? Ого, який при... Вау, який прикольний! Що це таке? Давай клади, будемо розпаковувати. Може там чим всередині є в тому рюкзачку, Софійка.
Брелок.
Брелок, прикольний брелок.
Так, прикольно.
Ага. Ой, будь здорова. Що ти запчихалась?
Може, в маленькому подивимося.
Ну, давай подивимося, що там є. І... А, що це є? Ланчбокс?
А, во.
Ага.
Там щось є.
Ні, там я не... Він запакований.
А.
<laughs> Там, може, якісь прибори є, Софійка.
Ото таке.
Це що? Це є?
Бутилка.
Термос.
Термос. Маска!
Вау, маска! Від Mini Kids Beauty. Клас! Ти таку любиш масочку.
Кошельок.
Це є гаманець, та. Це є? Вау, що це є?
Е, я забула так, цю серію.
Точилка? А ось це що? Це що? Це якась сумочка? Напевно, на спортивне взуття, правда?
Так.
Ну що, Софійчик, ти задоволена подарунками?
Так.
Задоволена?
Це все, що ти хотіла, правда?
Так.
А там, подивись, які цукерочки, я такі вперше бачу від Боба. Щось дуже цікаве.
Можна я відкрию?
Ну, давай, спробуй там.
Одну спробую.
Але ти сильна? <laughs> Ой!
О!
Що там? Там ще іграшка є? Ану, покажи нам наповнення, що там є всередині, покажи.
Отака.
Ого-го, а це що? Що це таке? Це наклеїчки такі красиві від Боба. Книжечка. Ні, це не книжечка, це
Ка... Магніти.
е, магніти є, цукерочки такі і іграшка, та? А це що, Софійка?
Одна цукерка спробуй.
Це, певно, щось розмальовувати чи що?
Та це розмальовувати.
Клас!
Білетик. А що тут?
Вікуся, ну що, Миколайко тобі вгодив, правда? Таким телефоном. Чи це є... Це пульт, Софійка, це все ж таки пульт.
Ні, і...
Тут можна переключати, бачиш?
Ні.
<laughs> Ні, ні, це є пульт. А, а і тут така книжечка.
Ні, це телефон, бач, один-один.
Цифри на пульті так само можуть бути, ти ж можеш переключати.
Ні, це телефон. Ось це буде телефон.
Добре, це буде телефон. А ну, Миколайко багато з'їв чи ні, Софійка? Багато з'їв?
Ні.
Ага, ну він ще залишив нам, так? Не захотів все їсти. Певне, спішив. Напевно, в нього дуже багато було замовлень. Він, певно, спішив, в нього багато діток, він мусив далі вести, та? То ти замовляла.
Мовляв.
Та мама, до речі, дуже хотіла нічничок для Вікусі, тому що деколи немає от таке світло е, переліжкове, дуже світле. Тому я хотіла таке, щоб щось більш... А та, напевне, включається, бачиш?
Ну, так.
Угу. А може воно, напевне, що різні кольори має і мелодії? Клас! Бачиш, помаранчевий. Дивися, зелений тепер помінявся. Ем, ось тут, ось тут є кнопочка, що включити, Софійчка.
Рожевий.
Ось так. І буде мелодія. Можна послухати, можна? До камери ближче.
Угу.
Тобі подобається, як запакували, так?
Я б думала, в мене було мало.
Угу. А це парфуми в тебе від, від Зара?
А так і більше.
Так?
Я не знаю.
Не від Зара. А тут Зара пише. Ось тут.
Мам.
Зара Стіч.
Та він там.
Відкриєш сама. Ой!
Та почекай.
Ой! Хто то обірвав?
Та та, скотч.
Угу, то є скотч, так? Допомогти тобі відкрити?
Що в блискітках.
Блискітки такі красиві, так? Коробочка дуже красива. А там, я бачу, там не тільки парфумки, Софійка. Ага, то так витягується. Дивися, щоб тобі нічого не випало.
Акуратно.
І дуже акуратненько, та, треба верх підняти. Вау, які парфумки. Угу. І до них такий кремчик, Софійчик. Вікторія, Вікторія, ви дуже голосно дивитесь свій телевізор. Вікторія.
Телефон.
<laughs> А ну давай, знаєш що, візьми кремчик і нанеси собі тут.
Телефон.
Попробуй.
Добре.
Попробуй, який запах буде.
То ти будеш йти на прогулянку, та десь будеш йти і будеш наносити парфуми.
А, отак. Угу.
Ти давно вже хотіла парфуми від Зари, та?
Я обожнюю Миколая, знаєте почему?
Чому?
Бо він всім дітям приносить е, подарунки і всі тішаться.
І всі тішаться, та дай Боже, щоб цю ніч вся, е, вся Україна, всі дітки отримали красиві подарунки від Миколайчика, та?
Угу.
Ну що, приїдуть до нас сьогодні гості, Софійка світла немає. З восьмої ранку вимкнули світло, я ж буде в третій в обід, та? Тато нам приніс багато-багато води, соку, вже готуємося до е, гостей.
Хоче я покажу м, цукерки, як вони, як вони беруть.
Ельфам? Ти щось ельфам залишила?
Так, о.
А ну покажи, що там таке цікаво. Ага, вони люблять так, такі цукерки?
Ні, ні, то я їм дала, щоб вони не обіжалися.
То ти їм дала, та? Ага, щоб вони тобі прибирали, та?
Це їхній подарунок.
Бо ти, вони, ти коли їм даєш солодощі, вони для тебе щось роб-, добре роблять, та?
Так, так.
Ага. А це що в них там Дорошен пише?
Усе?
Та.
Це їхній подарунок.
Це подарунок, ти їм щось приклеїла, намалювала, та?
Так.
Ну, я думаю, вони будуть тішитись. А вони вночі тобі щось зробили?
Ні.
Нічого не робили, та? Вони були слухняні.
А, пам'ятаєш, були подарунки, рюкзак там, і книжки, парфуми.
Ага. І що вони робили? Вони бра- бавились іграшками, та?
То та вони взяли таку кульку і тримали.
Угу. Ага, Вікторія зараз забере в них цукерку. Вікторія, ти хочеш скуштувати цукерку? Ти ще маленька, та? Тобі ще трошечки. Хоча б декілька років і вже будеш пробувати цукерочки.
Так можна полизати.
Угу. А що мама з татом готує на обід?
Картопля, качка, салат.
Салати і щось солоденьке буде, правда? До кави.
Тортик.
А, панетоне. Панетоне в нас є з тірамісу смачне.
Так.
М-м. Вчора Миколай передав хресним ось такі іграшки, та, Софійка тобі?
Медведик, медведик.
Ведмедик ось цей, що це є, нічничок.
Там.
А цей, це є ко...
Копілка.
копілка. Давай запхаємо туди копійки. Будемо з тобою складати гроші тепер там. Ти вже доросла, в тебе буде свій банк. Тепер запихаємо паперові гроші. Давай, показуй, як правильно, як тут. Зі звуком таким.
Вона застрягає, треба все одно пхати, хай застрягає.
Ага. А, клас! Потім при потребі вже як велика сума назбиралася, дістаєш і йдеш собі тратити, та?
А ще тут є сигналізація, можна поставити, щоб мама з татом, як Софійка каже, не чіпали. Добре, що маємо EcoFlow, тому що можемо вмикати, наприклад, котел, щоб була тепла вода, щоб було опалення. А все решта, в принципі, не можемо, в тому числі і фен, або ж такі більше прилади, які нагріваються. Ну, вдень це ще не так погано, я вважаю, що можна пережити. Ем, якщо враховувати вечір, то це вже не зовсім приємно, але, в принципі, добре, що можна включити телевізор. У нас третій поверх, візочок ми залишаємо в під'їзді, ем, але є одне але, коли світла немає, ем, під'їзд відкритий, але що маємо, то маємо. Вирішили зробити розпаковку, що ж подарували нашим дівчаткам хресні. Багато подаруночків у вас сьогодні були. Давай, там зверху щось таке красиве рожеве лежить. Це що? Органайзери, так? Органайзери. Ну, давай подивимося, які тут органайзери. Це такі більше для канцелярії. От ти підеш наступного року в школу.
А це велика.
Ага, так собі покладеш на стіл, красиво розкладеш. Тут, напевно, якісь зошити, книжки можна буде класти.
Отак.
Ось так, по порядку. Угу. Так красивенько. Тут можна якісь буде олівчики, ручки, правильно?
О, м- мене нагадує, що це сходи.
Сходи такі, сходинки, так?
Можна е, перевернути і будуть такі сходи.
Угу. Так, перевернути і ще й гратись. Це є робити експерименти острів вулканів, набір для експериментів.
Експеримент.
Угу. Так, ну це вже, напевно, ми будемо показувати, знімати вам окремий влог, покажемо, що тут є, якісь харчові барвники, ага. <gasps> Ой, Софійка, дивись, тут якийсь череп, що це таке взагалі? Палички для перемішування, ну, цього багато. Це треба буде вже детальніше вам показувати в окремому влозі. І що там далі? Це є... Ого, до речі, я не раз таке бачила в магазинах, дуже цікаво і красиво виглядає.
Панда з пластиліну.
Це є картина з пластиліну. Ось так от треба розводити пластиліном. Е, так, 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 тут інструкція. Ну, Софійка, будемо з тобою пробувати. До речі, це ми вперше з тобою будемо таке робити. Ага, це так само пластилін. Схоже на Play-Doh, та, ти любиш Play-Doh фірму. Ми часто купуємо, а це щось таке, напевно, якісь формочки, я бачу, е, русалочки, тут різні морські коники, теж будемо, ага, ось тут різні формочки є. Так, сфокусуємо. Теж будемо окремо знімати огляд. А що це таке? Покажеш нам?
Макіяж.
Це є косметика. Косметику ти любиш, правда?
Шал.
Різні рум'яна, блиск для губ, помадки і це що є лак для нігтів.
Там.
Ну, ти вже сьогодні нігті малювала, тобі вже трішки постаралась. Покажеш? Угу, тебе теж рі... кожен пальчик різний. Косметичка. Давай відкривай косметичку, покажи, що там всередині, нам цікаво. Це тобі хто подарував косметичку? Хресна Вікусі, так?
Угу.
Так, а це, до речі, ні, це не це наше <laughs> було до того. Такі красиві прикраси, аксесуари.
Це наше.
Це теж наше було до того. Угу. І ще мала бути щіточка, вона десь, певна, там.
Ні, вона в моїй кімнаті.
Ага, вже в кімнаті. Слоник, слоник для Вікусі. <gasps> Ой, такий красивий. Ну, вона вже сьогодні грала з ним, їй дуже сподобався. А, розфарбовувати, та, це є такі різні розмальовки.
Кі.
Ти любиш таке. Ти як, до речі, цей герой називається? Я його часто бачу.
Кромі.
Куромі, Куромі. Добре, Барбі. Угу. Ой, це є така сіль для ванни. До речі, побачила вперше, так пише бісер для ванни з ароматом морська хвиля. А ти вже пробувала, я кажу, пробувала, нюхала аромат? Ану, давай, давай.
Ні.
Гарно пахне? Можна я спробую?
М.
Вау, так сві- свіжим таким пахне, чистеньким. Угу. Ого-го, а це що? Це є посуд для Вікусі силіконовий. До речі, теж хотіла якось придбати, але хресна Вікусі подарувала ось таке горнятко прикольне.
О!
Це є для другого, це для першого, для супу. І що там ще є? Прибори такі красиві, нагрудник.
О, до речі, така штучка.
Ага, а це сюди запихаєш, наприклад, всередину там бананчик там.
Ну, тако.
І Вікуся може їсти різні фруктики. Така щіточка для волосся з пушином, та?
Говорила.
Це пушин?
Дальше.
Угу. Ого, клас! Це робити різні прикраси, браслетики.
Дальше саме, саме, саме останнє.
А це що цікаво?
Одяг.
Що це за скринька? Одяг, певно, що для кого? Для тебе. Ану, давай, покажи, покажи.
Так.
Це така кофтинка, та?
Отаке от.
На тебе, ану, приміряй, дуже красиво. І шкарпеточки, та? Ну і останній подаруночок – це є Busy Cube для Вікусі. Він, до речі, має спеціальний пульт, напевно, вже ми його заховали сюди всередину. Тож можна керувати, лежачи на ліжку, дитина собі грається, можна вмикати, вимикати, перемикати мелодії, тому, до речі, Вікусі дуже сподобалось. Тепер залишилось розкласти самі іграшки. Ну що, Софійка, ти задоволена Миколайком цьогоріч? Угу. Ну, а особливо, напевно, що рюкзачком, тому що наступний рік ми вже йдемо до школи і на п'ятдесят відсотків ми вже готові. Ну що ж, на цьому наш Миколайчик завершується. Бажаємо кожного маленького дива в серці. А зустрінемось вже у наступному влозі. Думаю, що буде ще цікавіше.